Розглянемо принципи роботи програми аварійно-диспетчерської служби ЖКГ «Диспетчерська». Програма може застосовуватися як на підприємствах, що надають житлово-комунальні послуги, так і в органах місцевого самоврядування, виконкомах, організації роботи загальноміської диспетчерської служби. До основного функціоналу програми віднесені створення і облік звернень від споживачів послуг, їх облік, контроль за їх виконанням. Програма пов'язана з базою абонентських рахунків. В першому вікні ми можемо зручно і швидко знайти абонента або по прізвищу, або по адресі, наприклад, Вагулкіна. Нам відразу відкривається картка клієнта. Вона може відкриватися автоматично при дзвінку, тобто програма розуміє за номером телефону абонента, який телефонує, та відразу відкриває його картку. Диспетчер відразу бачить прізвище, ім'я по батькові абонента, його адресу, абонентський рахунок, заборгованість або переплата, якщо такі є, кількість звернень. Може переглянути історію таких звернень, з яких питань абонент звертався раніше. Може відразу, якщо абонента в базі даних немає телефонного номера, може швидко присвоїти номер певному абоненту, його ім'я, імейл-адресу. Це дозволяє швидко постійно оновлювати базу даних телефонних номерів і імейлів всіх споживачів. В іншому вікні ми бачимо чат між диспетчерами та виконавцями робіт. До речі, виконавець робіт майстер має інший інтерфейс цієї програми. Він встановлюється як мобільний додаток на його смартфон або планшет. Ті заявки, які створюються диспетчерами, приходять йому у вигляді повідомлень. Він приймає ці заявки і потім звітує після виконання робіт, може прикладати і звіти, і у вигляді фотографій, відео, а також звітує по всім витраченим матеріалам, виконаним послугам, як платним, так і межах тарифу. Всі звіти приходять також у чаті, можна переглянути майстра по кожній заявці. В правій частині екрану бачимо блок, що стосується телефонії. Тут і пропущені за добу, всі вхідні і вихідні виклики, перелік всіх викликів, де можна прослухати всі розмови. Вони записуються. Заявки створюються через натискання кнопки «Нова заявка». Вони можуть надходити як з сайта підприємства, так і вноситись диспетчером, а також можуть створюватися безпосередньо виконавцями робіт через їх додаток. Тобто при обході виявляються якісь потреби створити заявку, майстер може це зробити самостійно. Якщо у вікні відкриті дані якогось абонента, то створюється заявка відразу по цьому абоненту. Швидко потрібно додати питання, з якого утворюється заявка. Всі дані підрядників, виконавців, важливість, підстава, номер звернення, коментарі. Прикласти, якщо потрібно, фотографії або відео. Так створюється заявка. Тут ми бачимо перелік заявок, який формується у журнал. Є фільтри, за якими можна обирати різні категорії заявок і по важливості, і по прізвищу заявника, і по адресі, по пошкодженню, типу пошкоджень. Кожної заявки є коментарі і при створенні, і після виконання робіт. Дані по диспетчеру, дані по заявнику, вулиця, категорія, підкатегорія. Всі заявки обліковуються за різними категоріями і підкатегоріями. Вони задаються в програмі, в налаштуваннях є такий розділ «Категорії пошкоджень». Вони є передустановлені в програмі, але кожне місто, кожне підприємство може формувати ці категорії за потреби. Тобто, якщо це загальна міська аварійно-диспетчерська служба, тут можуть бути і служби МНС, вивозу сміття, водоканалу і навіть швидкої допомоги.
Коли заявка створюється диспетчером, вона спрямовується на певного виконавця, майстра, який безпосередньо буде виконувати роботи. Він отримує ці заявки у вигляді повідомлення на свій мобільний додаток, який встановлений на смартфон. Він має можливість змінювати статус заявки, прийняти, звітувати, підтвердити. У цьому інтерфейсі є можливість і роздрукувати наряд завдання і акти виконаних робіт майстра, передати заявку як у вигляді SMS або електронної пошти. В програмі передбачено GPS-карти, де всі заявки звернення можуть відображатись на карті, як за статусом, так і за різними виконавцями, майстрами. Також на карті є можливість переглянути у реальному часі місце положення кожного з виконавців за його смартфоном, маршрути. В програмі передбачено також розділ «Звіти». Звіти також формуються за різними категоріями, є статистика за заявками, або звіт для керівництва, або для керівника міста, або підприємства. Програмою передбачено довідник внутрішніх номерів, можливості швидкого набору прямо з програми. Також програма передбачає можливість ведення декількох рівнів диспетчерів. Тобто диспетчер першого рівня, або диспетчер другого рівня, або виконавцям робіт безпосередньо. Це потрібно, коли диспетчерська є загальноміською. Потім заявки звернення передаються на диспетчера другого рівня безпосередньо на підприємства, тепломережі чи МНС. Далі вже диспетчери другого рівня призначають виконавців і передають ці звернення до виконавців. Також програмою передбачено облік всіх витрачених матеріалів та послуг. Програма ЖКГ «Диспетчерська» безпосередньо пов'язана з програмою розрахункового центру, де відбувається облік всіх матеріалів, прихід, розхід під звіт, облік за виконавцями. Можуть формуватись різні документи, акти виконаних робіт, акти звірок. Також облік ведеться за роботами та послугами, також в розрізі як виконавців, так і споживачів таких послуг. Обліковуються за майстром, додаються абонентські рахунки як за кожним будинком, так і за кожним окремо або групою абонентів, можуть розподілятися та обліковуватися всі виконані роботи та витрачений матеріал. З нами надійно та професійно.